Друзі, я зараз буду говорити певні слова, але ви не думайте, що я поїхав головою. Тож, Росію неможливо перемогти, бо вона перемогла Наполеона та Гітлера. У Києві екологічна катастрофа, а в Луцьку, як виявляється, православну церкву, ледь не сказав секту, перетворили на пральню. Як ви вже здогадалися, далі наша щотижнева рубрика «Антифейк». І в нашій студії заступниця виконавчого директора громадської організації «Вокс Україна», керівниця «Вокс Чек» Світлана Сліпченко. Доброго ранку, пані Світлана.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І відразу почнемо з найзашкварнішого. От президентка Мексики Клавдія Шейнбаум відмовилась від візиту до України та назвала очільника України Володимира Зеленського наркоманом. От таку інформацію взагалі поширили російські джерела. Вони наводять буцімто слова Шейнбаум, мовляв, якщо вона захоче побачити наркомана, то прогулялась у Тіхуані. От це таке місто в Мексиці.
Півночі Мексики, да.
Да, чому російська пропаганда так вперто намагається виліпити з президента України образ такої людини, залежної від наркотиків?
Тому що такій би людині, напевно, ніхто не довіряв, не підтримував його, не давав би йому фінансування, не підтримував би його політику. Тому Росія загалом намагається Зеленського, як і нашу владу загалом, як і нашу армію, дискредитувати усіма можливими способами.
Угу.
Але тут цікавий самий фейк насправді, тому що ось ця новина, так звана новина, вона з'явилася у Твіттері як сатирична новина, тобто вигадана. Це такі...
Тобто такого взагалі не було?
Так, президентка Мексики такого не говорила. І це просто є аккаунт, який пише жарти, які дуже схожі на новини, або новини, які насправді є жартами, можна і так, і так це кваліфікувати. І виходить, що да, зазвичай в таких профілях написано, що ми тут пишемо сатиричні новини.
А вони якось це попереджають, що це новини, жарт?
Тобто, ну, не вірте в це, це такі жарти дуже схожі на новини. І виходить, що ось цей випадок – це ситуація, коли цей жарт вийшов із-під контролю.
Угу.
Тобто його створили, щоб порозважати людей, порозважати, звісно, у дивний спосіб, якщо називати лідера якоїсь держави, ну, країни наркоманом. Та тим не менш, жарт вийшов з-під контролю, його підхопила російська пропаганда і почала поширювати вже як черговий спосіб дискредитувати Зеленського. Цьому є навіть така наукова назва, можна сказати, цьому прийому. Він називається хахаганда. Це якщо ха-ха плюс пропаганда. Спосіб пропаганди через жарти.
Хахаганда. Так.
О, зрозуміло. Так, значить, наступна історія.
Класний жарт, так. Ха-ха-ха.
Росію неможливо перемогти, адже вона раніше здолала Наполеона та Гітлера. Про непереможність Росії Трамп заявив на одному із своїх мітингів. Невдовзі його слова підхопили російські канали. Ми знаємо, що подібні висловлювання від кандидата на посаду президента США лунали і раніше. Чому деякі висловлювання Трампа ллють воду на млин російських пропагандистів?
Вся справа у тому, що, як ми добре знаємо, в США скоро вибори, і перед виборами політики, байдуже у Штатах, в Україні, в будь-якій іншій країні, мають властивість починати казати трошки більше популістичних речей. Для чого? Щоб за них проголосували.
Як ви вміло завуалювали одне слово, яке не можна називати в ефірі.
Тобто
Популістичних більше речей. Дякую, я буду вас вчитися. Да.
<laughs> виходить таким чином, що Трамп не обов'язково каже те, що там повторює російську пропаганду чи співзвучне з нею. Він може казати про те, що хочуть почути американські виборці, а не те, що там обов'язково збігається зі словами російської пропаганди. Ось так і тут, скоріше за все, мова йшла про те, наскільки сильно варто далі Штатам включатися в цю війну, наскільки можна, не можна перемогти Росію.
Так.
Ну так, Трамп трошки наплутав історичні факти, бо і Гітлера, і Наполеона перемогла не Росія, а коаліція країн. І Росія любить на цьому грати. Вона любить приписувати собі перемогу, зокрема у Другій світовій війні.
Угу.
Але при цьому вона просто забуває, що, до речі, і США теж давали союзників для того, щоб перемогти Гітлера.
Так. І тому самому Радянському Союзу надавали там ленд-лізи.
Так.
Ну, але про це хто знає, особливо з виборців США або з росіян.
Да, тому сприймаємо це як просто передвиборчу популістичну заяву, не обов'язково там це 100% роспропаганда, просто такий популізм локальний.
Ну і ще одна побрехенька. У Києві екологічна катастрофа через забруднення води. У соцмережах згодом і в російських ЗМІ поширили відео з зеленою водою з Дніпра у столиці в Україні. Якщо чесно кажучи, я інколи бачу біля берегів зелену воду Дніпра, але це зовсім інша ситуація. А тут, мовляв, доказ, що річка забруднена і є ризик погіршення якості питної води. А що ж відбувається насправді? Давайте розберемо.
Ви прям випередили мій аргумент. Я от хотіла запитати, а ви пам'ятаєте і минулого, і позаминулого року, і багато років перед цим постійно, кожного року, абсолютно кожного року Дніпро цвіте.
Давайте скажемо чесно, кожного року цвітуть водорослі.
Це бачать всі кияни. І що, власне, відбувається зараз? Беруть фотографію Дніпра, який цвіте, приписують туди новини про забруднення Сейму і вже, мовляв, все, забруднення дійшло до Дніпра, загроза для питної води і так далі. Це нагнітання паніки, це залякування і, ну, це, безумовно, частина того, щоб дестабілізувати киян і змусити їх ще більше там хвилюватися про дії Росії.
Тобто, вибачте, взяли реальну історію, реальний факт один, реальний факт другий, зліпили, хоча вони не поєднуються один з одним, і придумали під це побрехеньку.
Да. Саме так. А насправді Окей, ми знаємо, що є забруднення Сейму. І якщо людина хоче перевірити, зокрема живучи у Києві, що там із якістю питної води, є Міністерство довкілля, є Київводоканал, є київські центри по контролю за захворюваннями. Вони будуть інформувати, якщо раптом з'явиться загроза. І от саме їм, як джерелам, можна довіряти в цьому питанні. А читати новини, де ось так до одного фото приліплюють інші факти і виходить те, що виходить,
Ну так.
Мгм.
це не дуже добре для нашого навіть ментального стану.
От зараз давайте переглянемо фрагмент відео, поширеного російськими телеграм-каналами, а після цього я поставлю вам запитання.
Дівчата, просто подивіться, яку красу мені надіслав чоловік із Суджі. Там було два пакета, один я вже розпакувала і спробувала, ось хочу вам другий показати. Ось кола руснява, не такою вже і поганою виявилось.
Отже, на цьому відео дружина українського військового показує буцімто російські продукти, які її чоловік намародерив у Суджі на Курщині, в одній з популярних російських мереж супермаркетів. От, думаю, наші глядачі звернули увагу на специфічну вимову цієї нібито дружини українського військового. Що тут не так?
Ну, я би ще подумала логічно, таким чином, припустимо, у цієї жінки, так, її чоловік військовий, він на Курському цьому напрямку, у Суджі, і він хоче їй відправити продукти, ну так це як мінімум логістично важко. По-друге,
Чекайте, там вже відкрилася українська пошта. Вони скажуть.
ну, хіба що українською поштою, яка там відкрилася, але мені здається, це, по-перше, логістично важко, по-друге, це продукти пошкодяться, продукти зіпсуються, це може бути дорого, ну просто стільки мороки, що воно, напевно, було б того не варто. Це по-перше. По-друге, на кадрах відео ще видно частину військової форми, і там шеврон 3-ї штурмової бригади. І це ще більше починає нагадувати постановку, тому що ну, от все вкупі лежить. Військова форма, шеврон яскраво видно, продукти.
Забули візитку Яроша.
І забули ще кинути візитку Яроша, дійсно. І це все починає дуже ставати схожим на постановку. Для того, щоб одразу натякнути, що от і військові, вони нібито мародерять.
Угу.
Ще, наскільки я пам'ятаю, приписували, що нібито і продукти якісніші там з Росії, ніж в Україні.
Ну так.
Ну як же ж без цього? І тут просто намагаються дуже дешево і неякісно зліпити купу вкидів, купу якихось неправдивих тез.
Ну, росіяни вірять же ж.
Росіяни можуть вірити, тому що вони звикли до того, що їхні новини мають отакий трохи зомбуючий характер, і немає жодних альтернативних думок. Тобто всі телеканали говорять одне, всі медіа говорять одне, влада, експерти, псевдоексперти, всі говорять якісь однакові тези, говорять їх вже навіть не роками, а десятиліттями. І Який сенс піддавати інформацію сумніву, якщо навколо все однакове?
Слухайте, ну і з тими росіянами. Дякуємо.
Да, і мать, як то кажуть, із ними. Дякуємо, дякуємо безмежно вам. Російські і не лише їхні фейки ми спростовували разом з заступницею виконавчого директора громадської організації «Вокс Україна», керівницею «Вокс Чек» Світланою Сліпченко. Дякуємо вам.
Дякую.
Дуже дякуємо.